У вас поганий настрій. День не склався і почався не з тієї ноги. Так от я вам так скажу. Губка Боб, працюючи у Красті Крабс, хотів врятувати Сквідварда і потрапив у Бекрумс, у закулісся. Йому то гірше, ніж вам. Ну що, піднявся настрій? <laughs> Так, ми повертаємося у гру SpongeBob Night Shift, у другу главу, яка називається «Тунелі». Мені дуже-дуже цікаво, що ж нас там очікує, куди ми потрапимо і чи врятуємо ми Сквідварда. Ну а з вас обов'язково залиште вподобайку, пишіть свої коментарі, чи дивилися ви першу главу і чи подобається вам друга, і обов'язково підписуйтеся на канал. На чому ж закінчилася перша глава? Ми нагодували цілий автобус анчоусів, яких потім з'їв хробак із Дюни. Так, таке було. Сквідвард вирішив звільнитися, тому що він ненавидить свою роботу, і його схопила якась роботизована клешня, яка засунула його у закулісся. Тепер нам треба пересуватися по тунелям і знайти Сквідварда. Я думаю, ви готові це зробити зі мною. Давайте, потискайте мені ручку. Поїхали. О, це тунель. Це якийсь тунель.
Yeesh, these tunnels are tighter than Sandy's cheeks after leg day.
Ви побачите субтитри, я не буду це коментувати. О, Спанч Боб то по канону любить Сенді? Чи ні? О боже, господи. Що це за тунелі? Куди? І що? Що це було? Але це щось як... А якщо це роботизовані клешні містера Крабса? Ну вони ж не вбили Сквідварда. І дивіться, я не можу рухати мишкою, я можу тільки йти вперед чи от назад. Це дуже важливо знати. Йо, тут ж якась пліснява, чи що це таке? Якісь заборонені тунелі.
Squidward, where the hell are you?
Так, почекайте, в якому моменті ми провалилися за текстури і попали у poolrooms? З яких пір ми у закуліссі? Що відбувається? Це тупо закулісся. О, ні, та ну, ні, тільки не Спанч Боб, я так не хотіла, щоб він потрапив сюди. Я то вже про, я то вже спец у закуліссі. Йоу.
Yippee!
Там якісь водовороти чи що це таке? Я залізла сюди, мені тут безпечніше. Я ж сподіваюся, як із poolrooms не з'являться якісь істоти. А це світло. Я думала, це якісь водовороти. Матінка рідна. Що у вас тут відбувається?
I still can't wrap my head around how there's an entire ocean beneath Bikini Bottom. How does that even work? Is it some kind of underwater paradox? Or are we just ignoring the laws of physics at this point?
Каже, як цілий океан опинився під Бікіні-ботом. Каже, як це взагалі працює? Ми що, вже в цей момент просто ігноруємо правила фізики? Так, це абсолютно. Я ще на початку запитала, а як взагалі музика грає під водою? Чи пам'ятаєте, як там вогонь горить під водою у Бікіні-ботом? Це ж все нелогічно. Ну, ми скажемо так, у світі, у всесвіті навіть губки Боба працюють свої правила. Боже, а я до... Що відбувається? Куди я взагалі йду? А якщо вийти в воду? І водичка, подивіться, яка. Текстурки. Вау, хвилі навіть. Просто розробник сам себе перевершив. Це вже щось не губка Боб, це вже щось закулісне. Це зараз просто буде дико, якщо там буде повністю прям от рівень poolrooms. О, а двері як у Красті Крабс.
Oh my god, it's pitch black in here. Good thing I grabbed my trusty flashlight before coming in. Don't ask where I was hiding this.
<laughs> Не питай, де я ховав цей. З'явився мікрофон. Ні. Боже, ні. До речі, якщо я достатньо... Ні, чутно. Хотіла сказати, якщо я достатньо далеко буду казати, то воно не чує. Це чортів poolrooms. Коли я починала грати у цю гру, я точно не очікувала, що я попаду у poolrooms. Я ненавиджу. Я ненавиджу басейни. В плані страшні. О! Я можу перемикати ліхтарик, щоб отак от вдальти. Ви це чули? Що тут? Якесь зелене світить.
Squidward? Is that you?
А, це Сквідвард. Друже, я теж дуже засмучена. Я теж дуже засмучена, що ми потрапили сюди. Але ми разом. Бо у закуліссі ти в основному один.
Це Носферату! Окей, нам не сюди. Ой, він мене вбиває.
Help me, he is eating my cheeks!
Він їсть мої булочки.
Maybe I should have gone to the yellow lights, they might have been safer.
У мене є стаміна. Я тільки що помітила, що у мене є стаміна. Я думаю, чого він не біжить далі. Тут далі прохід є. Звідки світить це жовте світло? Із дупці моєї?
Yippee!
Тихо, тихо, Спанч Бобе.
Yippee!
До речі, може тут можна ховатись? Я дупля не даю, що нам треба робити. Почекайте, може мені...
Yippee! Yippee!
Я не знайшла Носферату, може треба його прям затригерити. А то я побігла, я ж типу Сквідварда не знайшла. Почекайте. <laughs> Щось я... Ні, мені не сюди точно. Щось я поспішила, почекайте. А де Сквідвард? Сквідвард! Чи Носферату? Ой, Піпін. Піпін мені псує гру, він гавкає, мене ж чутно. Де він був? Він отут був. Добре, пішли туди прямо. Я знайшла якийсь м'ячик. Можливо, я цим м'ячиком можу відволікати його? Що це? А?
I guess I'll need more of these to make my escape.
Щоб врятуватися, мені потрібно шукати оці сині штуки? Це чортів бекрумс. Що відбувається? 2 із 8. Це тупо, я пам'ятаю рівень бекрумс, poolrooms, де нам треба також підійматися по такій штуці там, щоб врятуватися. Не гоніть, не, ні, не, ні. Я цього не хочу. І мені таких потрібно ще 6 штук. Що сюди? Що це?
А, це згнивша котлетка. Прикол? Так, тут пройти, походу, не можна. Згнивша котлетка. Ще одна згнивша. Не будемо до неї підходити. Добре? Пішли далі.
Stop playing with the flashlight. I didn't bring extra batteries, you know.
Каже, переставай грати з ліхтариком. А що мені ще робити? Хоч і граю. А воно може бути там. Чекайте. Щоб не пропустити. Стоп, ми тут були.
Yippee!
Ми тут 100% були. Давайте я піду сюди. От що я ненавиджу у Backrooms, це те, що я гублюся тут. Мене це страшно виводить. А, о, клас, тут взагалі нічого немає.
Yippee!
Добре. Пішли сюди. Та де хоч щось? Окей, мені здається, ми прийшли назад. Так, я пам'ятаю, що ми тут були. Я отут, по-моєму, не була.
Yippee!
Ще 4. Все, тут більше нічого не буде. Я підозрюю, треба йти. За згнившими бургерами. О, вони можуть бути в воді. 5 з 8. Ще буквально 3 штуки. О, ми сюди прийшли. А куди ж іти? Я це ненавиджу. А мені здається, тут виходу немає. Тут оця кімната. Просто, бачите? Хоча... А, тут проходу немає. Немає.
Yippee!
Правда, може, ще кудись можна тут пройти? Чи я наче все обійшла?
Full health? Full stomach? No need for that, Nasty Patty. It might just bite back.
Нам сюди, походу. Каже, повний шлунок, повна стаміна, каже. Не хочу я це куди.
Patrick?
Де жовте світло?
Мені плювати. Я не хочу до нього підходити. Ця гра не повинна бути така страшна. Віу. Стоп, а що Патрік тут робить? Що Патрік робить у Бекрумс? Тільки я тут можу бути. Мені здається, це все фантазія губки Боба у його голові. Ще дві. Але де? О, о! Уі! Тільки не кажіть, що мені треба повернутися до Патріка. У мене немає слів, у мене одні емоції. Носферату вбив Патріка. Носферату вбив Патріка. Добре, може дійсно повернутися? Може там ще якийсь є прохід? Може я вже повинна була їх знайти, ці штуки, усі.
Yippee!
Бо я їх типу ще не знайшла. Нарешті я кудись пройшла. У мене вже таке відчуття було, наче я реально тут загубилася у цих poolrooms. Все 7 з 8. Матінка рідна, я щось звідси виберусь. Але... Так, тут нічого немає. Знаючи ці ігри і таких розробників, тут буде якась епічна кінцівка просто. По-моєму, я чую якийсь звук. Господи, і нічого не видно. О! Та ну. Ей! Мені потрібен м'яч. Мені потрібен м'яч.
Ні, мені потрібен м'яч. Не кажіть, що той, який на початку. Ні, не кажіть мені цього, я не хочу цього. Не кажіть, що мені треба було з самого початку тащити сюди м'яч. Тут його не було.
Help me, he is eating my cheeks! I'm getting sick of this. Honestly, every time I think I'm safe, bam! That monster's on me again!
Мені також це набридло. Не кажіть, що мені тепер це все проходити спочатку. В чому прикол? Там не було жовтого світла. Бачили?
Yippee!
Де баскетбольний м'яч? Угу. Ловлю, ловлю. Оп! Бачили?
Yippee!
Професіонал. Я зараз дуже-дуже сподіваюся, воно зберігло мені кількість оцих штук. Я відверто не пам'ятаю, куди нам, якщо що. У-у-у.
Full health? Full stomach? No need for that. Nasty Patty. He might just bite back. Help me, he is eating my cheeks! Yippee! Looks like he's afraid of the yellow lights. Help me, he is eating my cheeks! I Bet you're getting a kick out of seeing me get my sponge ass handed to me. Real funny.
Мені просто здається, він починає тригерити, ну, типу, це тупо логіка poolrooms. Коли ти збираєш більше цих приколів, пам'ятаєте, хто не дивився, до речі, відео, обов'язково подивіться. Ух, я ненавиджу ремонт. Він починає більше тригеритися, пам'ятаєте? От якщо є ігри, які мене задовбують, це одна з них, guys. Я ненавиджу цю гру. Окей. Попала? Добре, ні. Так, вмикаємо баскетболіста. Ну. Ай. Треба прям під, мабуть, стати, ану.
Let's escape! The door upstairs must be open now!
Відкрита? Відкриті двері? Як? Побігли. Хух, так, добре, навіть якщо ми помираємо, зберігається кількість, а все, ми вже зібрали 8. Все, наша задача чисто добігти туди. Дай Бог. Дай Бог. Клас. О! Прикол? Мансуємо. Де жовте світло? От де жовте світло? Звідки він взявся? Звідки він взявся? Ні. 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 Ну дай мені вижити, bitch. Ау, ау, ау. Ау! Та ну!
Help me, he is eating my cheeks!
Окей. Ми зловили всі.
I'm getting sick of this. The door upstairs must be open now. I think I'm safe.
Все, все, все. Все, все, все. Він, бачите, він навіть аудіо програв.
Bam! That monster's on me again!
Shut up! Він зіграв. Чому сусіди починають сверліти саме коли у мене... Що, коли у мене ремонт? Нормально? Все, нам треба просто добігти туди. Все, наша задача просто туди добігти. Я вже пам'ятаю, в принципі, куди бігти.
Yippee!
Це повинна була бути просто весела гра про Спанч Боба. І вона реально дуже заманливо виглядала на початку. Я дуже вибачаюся за сверло на фоні. А ви уявіть, як мені. Вони постійно сверлять. Цей ремонт відбувається уже вічність. У мене таке відчуття, що я сама попала у бекрумс, де тупо сверлять кожен день, вже рік. Це все, я пам'ятаю навіть куди.
Yippee!
Направо.
Так, почекайте, давайте трішки стаміну підніму. Бо він може бути уже тут. Все, нормально, нормально. Все, все, все. Боже, так, господи, я пройшла. Будь ласка, скажіть, що так. Please. Є.
Maybe it was all just a dream, huh? Thank you for playing Chapter 2. More is coming soon. Just give me a little break, please.
І таких розробників тут буде якась епічна кінцівка.
Може, це був просто сон? Як на мене, виглядало більше, наче це тортура. Ви знаєте, скільки разів я той тунель пробігла? Я думала, це ніколи не скінчиться. Дякую, що зіграли у другу главу. Дайте мені відпочити. Скоро буде третя? Вау! Ну, знаєте, найменше я очікувала від другої глави, що там буде цілий рівень Backrooms. Повторюся, хто ще не дивився оригінальний poolrooms, це от, по суті, те саме, тільки за вами бігає не Носферату, а цілий стадіон, цілий список різних страшних монстрів, і вам також там треба збирати. Йоу, це тупо просто скопійоване із poolrooms. Там також ми збираємо оці такі, типу, не знаю, батареї, які нам треба потім також підійматися по такій драбині і звідти вибратися. Тупо те саме, тільки версія з губкою Бобом. Вау, мені прям цікаво, що там готує розробник на третю частину, на третю главу, якщо вона буде. Ух ти! Так, швиденько ваші думки в коментарі, мені прям дуже цікаво. Перша частина, перша глава мені дуже сподобалася. Вона смішна, прикольна, гра коротенька. Друга – це моя суб'єктивна думка, я ненавиджу poolrooms. Особливо я ненавиджу ігри, де нам треба щось збирати, а за нами хтось біжить. Особливо, якщо це Носферату, який хоче з'їсти мої булочки. Будь ласка, за мої старання. Поставте мені вподобайку. Це для мене так важливо, так підіймає настрій і повертає мені стаміну, яка мені потрібна для того, щоб знімати для вас далі відосики. Будь ласочка, підпишіться на мій канал. Нас уже практично 200 тисяч, уявляєте? Ну, а якщо цю травму я переживу <laughs> після цієї глави, то ми побачимося з вами уже у наступному відео.